Вітаємо! Це подкаст "чиТОтерапія" і ми постійні ведучі Ірина.
Привіт. І Наталя.
Сьогодні у нас буде трохи незвичний формат нашого відео. Ми не будемо обговорювати ніякого книжкового персонажа, але ми поговоримо про книжки, а точніше про топ сто список, який має прочитати кожен просто ever.
Де ти його знайшла, цей список?
Якщо
Що це за список взагалі?
Це список, який доступний в інтернеті. бі бі сі опублікувало список, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році вони кожній начитаній людині рекомендують мати в запасі цей список. Тобто, якщо ви вважаєте себе начитаною людиною, то ви маєте прочитати всі свої книжки. І сьогодні ми якраз розберемося, наскільки наш подкаст начитаний.
Ну так, да, якщо сто книжок взагалі в житті прочитати, я вже вважаю, що людина начитана.
Логічно. Якщо ви ще не начитані і не читали жодну книжку, ви можете прочитати тільки сто цих книжок і заспокоїтись.
Запам'ятати їх назву. <laughs> Окей, ну цікаві книжки, насправді така цікава підбірка. Ну давай, почнемо.
Я пропоную, як буде відбуватися. Ми читатимемо список і ставитимемо один бал нашому подкасту, якщо ми читали цю книгу вдвох, і нуль цілих п'ять десятих балів, якщо хтось одна з нас читала цю книгу. Тобто саме розумна.
Саме розумно.
Тобто нуль цілих п'ять десятих балів буде витягати наш подкаст із неначитаної ями.
Із рейтингу, який ми тільки що самі створили.
Так. Тобто, поїхали.
Окей.
топ сто книжок, які має прочитати кожен.
А ви дослухайте список до кінця. Будете, якщо не захочете читати, будете принаймні знати, які книги тут є, а буде ще дуже класно, якщо ви в коментарях також можете відмітити плюсиками ті, які ви читали. Окей, поїхали.
Поїхали. Першою книгою в нашому списку бі бі сі ставить е, книгу е, Льва Толстого «Війна і мир».
Та-да-дам!
А, мушу зізнатися, я читала цю книгу.
І я читала в школі.
А ми можемо поставити собі один бал, але я не знаю, чи це буде чесно ставити один бал, що ми читали таку русняву літературу.
Це список бі бі сі.
Давай поставимо один бал і маленьку сльозинку намалюємо.
І викреслимо цю книгу зі списку, ну принаймні не будемо ставити її першою, насправді.
Так. Так, насправді ми не зовсім погоджуємося, що в списку обов'язкової літератури для прочитання кожному від бі бі сі має бути «Війна і мир». Тобто це не стосується тільки росіян, це стосується всіх-всіх людей на землі. Я не думаю, що кожній людині на планеті важливо читати «Війна і мир», тому сумнівний цей пункт насправді в цьому списку.
Ти знаєш, Юр, я от в, знаєш, я в роботі з клієнтами дуже часто, коли хочу довідатись картину світу людини, я запитую, якби ти був таким першопрохідцем на землі і зустрів інопланетянина. От я прилетіла на планету Земля і нічого про це не знаю. Так? І от як ти мені розкажеш, як життя на планеті Земля влаштовано? І людина дуже розкриває цікаво свої погляди на життя. Оцей список так само, знаєш, можна розглядати з точки зору того, от людина, яка ніколи не читала, або інопланетянин, який нічого не знає про літературу, чи, власне, це би було перше, що б ти йому порекомендував?
Ні. Ну, точно я б не рекомендувала інопланетянам читати російську літературу.
Окей.
Але, ну, бі бі сі так вирішило, ми читали, ставимо нашому подкасту один бал. І так, друге.
Джордж Орвелл.
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий я читала.
І я читала. Я читаю зараз навіть італійською. Не можу сказати, що це моя улюблена книга, але я вважаю, що в список вона попала достойно.
Ну, так, вона достойна, вона і цікава, це антиутопія, це доволі класний і показовий представник цього жанру. Я думаю, варто прочитати, якщо для, не для того, щоб сподобалося, але для того, щоб знати, що таке антиутопія, то сто відсотків. Тут погоджуюсь.
Номер три.
Наступний номер три.
Уліс, Джеймс Джойс.
Ні.
Ні, але дуже хочу. Дуже хочу.
Я теж дуже хочу.
Я дуже, дуже хочу, щоб ми її взяли, можливо, колись навіть для нашого клубу. Це точно не проста книга, але прям я вважаю, що вона...
Так, але ніхто з нас не читав. От, до речі, чому стоїть першим «Війна і мир», а не Уліс? Вообще велике питання. Ставимо нам тут нуль. Ніхто з нас не читав Уліс.
А ви пишіть, чи ви читали, це буде дуже круто, якщо поділитись своїми враженнями. Чи варто нам її виносити взагалі на книжковий клуб, чи може бути це формат цікавий багатьом. Номер чотири.
Четверте. Володимир Набоков, Лоліта. Я, скажімо так, почала читати цю книжку і не покинула, тому я не буду ставити, <laughs> не буду ставити собі за це ніяких бонусів.
Ну, маленька.
Ти читала?
Ех, ставлю, читала.
Читай нуль п'ять, значить.
Читала теж, ну, буквально тому, що у нас у всіх зараз імунітет до російського, тому не буду навіть коментувати, хороша вона чи погана, ну, але читала.
Але я теж думаю, що в цьому списку, ну, їй не місце. Якщо прям так необхідно прочитати Набокова, то у нього, можливо, є якісь інші твори, точно не цей.
Знаєш, такі з ряду е, залетіло, знаєш, як зараз рілси залітають, то колись залетіла ця книга, і потім якось вже так само собою склалося, що її почали рекомендувати. У мене таке враження. Тому що на фоні всієї літератури світової, яка є, не знаю, чому вона так виділилася, але багато де її зараз юзають. Ну, окей, нехай буде.
Фолкнер. Уільям Фолкнер. Шум і лють.
Ні, не читала.
Не читала.
Ти теж ні?
Ні.
Я навіть не знаю, чи варто, треба про неї більше дізнатися.
Фолкнера точно варто прочитати, я читала його оповідання, вони непогані, але якісь великі масштабні його твори жодного не прочитала. Поки що ми відносно начитані, якщо що.
Номер шість.
Завдяки.
Невидимка. Ральф, Ральф Елісон.
Я читала.
Я фільм дивилася. Не рахується?
<laughs> нуль п'ять.
<laughs> нуль п'ять. Окей.
Так.
Номер сім.
Номер сім. До маяка Вірджинія Вулф.
Женя.
Ні, я читала Місіс Даловей Вірджинії Вулф, але до маяка я не читала.
Я також не читала. The Macbeth не Де?
Ні, ні, нічого. А, вісім. Іліада і Одіссея Гомера.
Читала обидві.
І я читала обидві, але мені більше сподобалася Іліада. Я думаю, що в цьому списку можна було б лишити щось одне.
Вони один без одного не можуть. Вони разом, разом ідуть завжди. Іліада і Одіссея. Як вона її покинути? Ні, вона не, нехай лишається. Ну, я вважаю, що чому? Що грецьку е- літературу чомусь не пишуть.
А, бачите, Наталія радить вам читати такі душні твори, як Іліада і Одіссея, щоб бути начитаним. Е, напишіть в коментарях свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Дев'ять. Гордість і упередження Джейн Остін. Я не читала Гордість і упередження.
А я читала.
Ти читала? Я не читала.
Ти ще не була підлітком, ти зразу стала дорослою?
Ні, я не зразу стала дорослою, просто Джейн Остін.
Я думала, ти зразу серйозно літературу почала читати.
Ні. Ні. Став нуль п'ять, що ти стала на мотив?
А, точно. Я думала про те, що ти збираєшся зразу почитати, то я зразу поставила.
Я прямо зараз на подкасті <laughs> розвертаємо. Ні, я насправді, мені соромно, що я не читала Джейн Остін. Я хочу прочитати, але так у мене руки не дійшли до Джейн Остін. Причому, що я прочитала всі книжки сестер Бронте, але я не читала Джейн Остін.
Ну, сподіваюся, тобі не також дуже соромно соромно. Нам не треба буде з цим працювати.
Ні, ні, нам не треба з ним працювати. Соромно, але не сильно. Так, десять. Божественна комедія Данте. Я читала з божественної комедії тільки пекло і тільки пургаторіо, тобто чистилище. До раю я не дійшла.
Ну, я вже теж не буду так розказувати, вдаватися в деталі, але я читала, і знаєш, коли я її прочитала? От так, щоб дійсно прочитати і захопитись, коли малий почав в школі в італійській читати. Уявляєш собі, знаєш, так, цілий рік фактично вони читали та, божественну комедію.
Божественну комедію.
Це дуже, дуже цікаво.
Дуже круто.
Угу.
А, далі. Кентерберійські оповідання. Джефрі Чосер. Ні, Чосера. Ні. Чосер.
шістнадцяте, п'ятнадцяте століття.
п'ятнадцять, ні, Чосер.
Будемо читати?
Нуль.
Ну.
Чосер мимо.
Ну, інопланетянин не поймає, він скаже, слухай, це інструкція до сучасного життя на землі. Що це за список?
Ну, до речі, класична література – це є інструкція до сучасного життя, тому не треба не до...
І Лев Толстой теж згідний.
Ні, Лев Толстой не вважається інструкцією до сучасного життя. Чосер так, Лев Толстой зразу мимо. Так.
Подорожі Гуллівера, Джонатан Свіфт.
Читала.
Ну, хто ж не читав?
Читала. Став...
Дитиною, дітьми всі були.
Да, один бал ставимо. Мідлмарш, Джордж Еліот. Ні, вообще з Еліота нічого не читала. Ні поезію Еліота, ні нічого.
Я теж не читала. Ганьба, ганьба нам.
Ганьба нам. чотирнадцять. І прийшло знищення. Чинуа Ачебе.
А, а ще.
Я вообще, чесно, я взагалі не знаю, хто це.
А я знаєш, звідки знаю? У мене вдома така була збірка е, сучасна проза, ще в радянські часи була видана, всяких іноземних авторів. Я пам'ятаю, що коли хворіла, завжди розглядала ці е, перепльоти книг, знаєш, і читала авторів. От я його запам'ятала, але що там всередині було, ні.
Перший раз бачу.
<clears throat> Якось воно мене не, не збудило мою фантазію.
Нуль. Ловець у житі або над прірвою у житі. Джеймс Селінджер. Я читала, але, чесно, ну, це книжка ні про що. Це книжка, яка дуже погано старіє, якщо можна так сказати. Вона говорить дуже про конкретний американський контекст, про цих бітників, про дуже конкретний час. І якщо ти не американець, не бітник і не жив в тому часі, то це скукота.
Угу.
Але ми читали.
Можливо, треба буде більше дізнатися, по якому критерію ці книги вносили в список.
Голосують люди, які вважають, що
Просто люди. А. А, цікаво. Значить, ті книги, які видавали, і були перекладені на різні мови світу, стали популярними, люди їх знають і вони їх обирають.
да, і вважа... і вони радять, і це довірка соціологічна, що люди обирають що то, що всі читають, і то, що кожен має прочитати, щоб вважати саме читати.
Угу. Віднесені вітром. Знаєш, номер шістнадцять. Мене навіть мій старший син недавно запитав, а ти дивилася або читала «Віднесені вітром»? Тобто йому зараз двадцять років, і це покоління, виявляється, цікавиться такою літературою. Е, значить, я думаю, що в списку її точно є місце. Я її читала давно і, можливо, навіть перечитала.
Ні, ну це, це, до речі, я читала теж, але не те, щоб мені сильно сподобалось, але це класика роману американського, це одна з багатьох книжок, до речі, яка говорить про громадянську війну в Америці.
Угу.
Тому, якщо цікава ця тема, точно варто прочитати. Це книга про любов, про дуже дивну любов, але любов буває різна і, в принципі, чому би ні.
Сто років самотності.
О, так, я читала.
Я вважаю, що це має бути топ один в цьому списку.
Так, ми маємо замінити Льва Толстого і всіх остальних.
Тому що це взагалі моя най... моя найулюбленіша книга. І взагалі Маркес, як на мене, просто геніальний, і рівних йому немає, ну, принаймні для мене. Це його містичний реалізм, це просто, для мене це просто чудовий жанр, такий неперевершений.
Маркес, за Маркеса ми можемо навіть два бали собі поставити.
Правда? І навіть окремий подкаст про нього зняти.
<laughs> По, по, по одному балу на кожну.
Угу.
Великий Гетсбі, Фіцджеральд.
Обожаю.
Я читала у Фіцджеральда майже все, крім цього.
Гетсбі нуль п'ять, а я дуже люблю всього Фіцджеральда, і я обожаю.
Так. нуль п'ять. Я обожнюю Фіцджеральда і «Ніжна ніч», і всі інші оповідання, і всі твори, але Великий Гетсбі я не читала.
Має шанс.
Вивер двадцять два, Джозеф Хеллер.
Навіть не чула.
Не знаю, нічого там.
Ти теж не
Кохана Тоні Моррісон.
Кохана. Я б навіть не звернула увагу на книжку з такою назвою.
Ну, я не, я не знаю, та, я не знаю, може я і читала, але зараз я не, не згадаю, що це.
Мені звучало як мило якесь. Знаєш, от що значить називаєте книги такими якимись дуже заїждженими іменами, і потім, знаєш, може і читала, і навіть не згадаю. А може фільм якийсь дивилася, а може це не, не кохана Анжеліка була, або
Ну, так. Та, може, не кохана, а ще, а коханий.
а коханці.
Ну, та, щось таке, не, не, назва така абсолютно ні про що не говорить.
Але ні.
Так. Грона гніву. Джон Стейнбек. Ні, нічого. Щось ми здаємо позицію, одні нулі у нас поїхали.
Слухай, може перегорнемо? Так, «Діти півночі».
Салман Рушді.
Салман Рушді.
О, я Салмана Рушді читала, але не цю книгу.
Я не читала ні автора, ні книгу.
Став нуль п'ять. А, ні, став нуль, бо цю книгу я не читала, вибачте.
двадцять три. Про чудовий новий світ. Так, читала. <laughs> Молоду сказку.
Ні. нуль п'ять.
Так. Місіс Делл.
Але запитайся мене, що там було, дуже смутно пам'ятаю.
Ну, це дуже схоже на, це така сама антиутопія, як тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
Я пам'ятаю, що це...
І я в свій час тому її не стала читати, бо вона дуже схожа. Вона була в списку типу схожої літератури до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, і я така думаю, ну, може, колись іншим разом, і так я не прочитала цю книгу.
Угу. Угу.
А от Місіс Делло і Вірджинії Вульф я читала.
Молодець, ставимо тобі півбала, бо я не читала.
Ти щось у Вірджинії Вульф читала?
Ні, але я обов'язково виправлюсь.
Ні. Дуже класна авторка, дуже
Так, це класика, мабуть, феміністичної літератури.
феміністичної американської літератури. Тому що класика всієї феміністичної літератури я б не сказала, тому що у нас та сама Ольга Кобилянська давала фору всім цим американкам.
Угу. Чомусь її в списку, до речі, немає.
Так. Але Вірджинія Вульф була дуже сильною.
Цікаво, і українці тут взагалі є в списку?
Я не знаю, ми дійдемо до кінця.
Дійдемо до кінця
До речі, хочемо зазначити, що ми цей список попередньо не аналізували, він був просто взятий, і зараз ми разом з вами його розбираємо по ходу. І так,
двадцять.
двадцять п'ять. Син Америки Річард Райт. М-м. Взагалі, взагалі з американською літературою у мене не сильно теплі відносини.
Знаєш, я дуже люблю.
Тобто я читала багато чого, але якось ем, не склалось, тому що у них дуже все підв'язано під їх.
Не склала.
Це те саме, як українська література. Тобто вона дуже підв'язана під контекст і під ментальність.
Ну так, специфічно.
І вона мені часто і густо не близька.
Ну, що залежить від жанру. Наприклад, я дуже люблю Хемінгуея, теж свого Фіцджеральда, Аптайка.
Так, так, вони просто писали залежно від жанру, але зазвичай американська література, вона пронизана їхньою філософією, і вона іноді буває, просто мені не близька.
А тобто залежить жанр.
Якщо у Фіцджеральда це не видно, і ти можеш спокійно читати, і це ніяк не впливає на твій світ, то деякі інші речі просто ти читаєш і не знаходиш нічого зрозумілого.
Угу. Туди, туди ж ми віднесемо і «Демократія в Америці», Алексіс де Токвіль, якого ми теж не читали.
Так, ну, демократія в Америці ні, і, не, і немає її там теж так же.
І не будемо читати. Цікаво, де, до речі, теж. Бачиш, це...
Може б американці її прочитали зараз свою книжку цю, мені здається.
Ну, я думаю, вони за неї в цьому списку голосували, мабуть. Раз.
Тільки що ж вони її не читають, он вибрали кого собі.
двадцять сім. Походження видів, Чарльз Дарвін.
Чарльз Дарвін. Ну, скажімо так, я вчилася, в мене була поглиблений курс біології в інституті, і ми проходили частково, цитували Дарвіна, не те, що я читала всю цю працю, але частково, якщо це зарахується якісь нуль, там два бали, то я знайома з походженням виду.
А я, бачиш, виросла на цій книжці, тому що я е, дуже довго мріяла бути або кінологом, або ветеринаром. Тобто я дуже-дуже-дуже любила тварин, коли була маленька. І я прям її, знаєш, з ліхтариком під е, одіялом читала, так вона мені подобалася.
Ну, тоді стався ну, п'ять.
Ставлю.
І так, історія Геродота. Ні. Істо... Геродота ні. Історію так, взагалі читала, люблю, але історію Геродота не читала.
Даже не можу сказати, чи варто.
Суспільний договір Жан-Жак Руссо. Я, ми читали щось Жан-Жака Руссо ще в школі, але це точно був не суспільний договір.
В школі щось читала, але не все. Капітал Карл Маркс.
Карл Маркс «Капітал», ні.
Я пробувала. Можна поставити нуль п'ять?
Так, можна.
Попробую, тому що я на економічному коли вчилася. Нас викладач дуже цікавих, і ти знаєш, була така у мене спроба.
Так. Державець Ніколо Макіавеллі, так, я читала.
Ну, а я добре, нуль п'ять продаєш.
Сповідь Святий Августин, ні, четверте століття.
Святий Августин, ні.
Життєописання храмовників якось не моє.
Слухай, але люди голосували в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому, і така м, література древня <clears throat> попала в цей список.
Ну, бо це вважається пластами всього, всього.
Але, мабуть, знаєш, чому мені здається, більшість цих книжок люди не вибирали, вони просто були в шкільній програмі.
Іліада і Одіссея теж не самі.
Розумієш, що просто, да.
Або нашумівші. Знаєш, є ще такий факт, що а, навіть існує в інтернеті топ, топ десять книжок, які люди брешуть, що читали.
Ну, от.
Знаєш, можливо, тому що це так модно і мейнстримно читати якусь таку літературу серйозно з високої полиці.
Угу. <laughs> Прикольно. А, це мода.
І дуже соромно, до речі, людям іноді буває зізнатися, що вона читає там любовні романи, а не
Тому заходиш в джі пі ті-чат, робиш собі коротку вижимку, наприклад, зі сповіді Святого Августина, а сама читаєш в цей час якийсь там любовний роман.
любовний роман.
Продовжимо. Історія Пелопоннеської війни Фукідід.
Ідіть.
чотириста, Фукідід, Фукідід. чотириста тридцять перший рік до нашої ери.
До нашої ери. Це...
Блін, реально так багато людей читало. Аж на тридцять четвертому місці популярна книжка. Читала?
Ні.
Ноль. Зеро.
Я би сказала, два нуля треба поставити поряд.
Бо... Ноль на ноль буде ноль.
Нуль на нуль буде нуль.
тридцять п'ять. Володар кілець. Толкіна.
Я читала.
Читала, це твій жанр. Я не читала і не буду.
Да, я читала Володар, Володар перснів. Я читала. А якщо хтось з наших підписників попросить нас розібрати якісь фентезі?
Прийдеться читати, Іра. Або запросити іншого психолога.
Ну, або е, продати це правильно. Е, на, дивіться, глядачі, якщо буде дуже багато переглядів, я вам обіцяю, що я попрацюю з Наталкою, ми прочитаємо якесь фентезі. За скільки переглядів ти готова прочитати фентезі? <laughs> Подумай, подумай, за скільки ти продасиш.
Це в переглядах треба вимірювати.
Е, да.
За лайки, за лайки продалась. тридцять шість. Вінні Пух, Алан Мілн.
Я читала Вінні-Пуха.
М, моя прелість, я дуже його любила. тридцять сім. Лев, Чаклунка і стара шафа.
Я читала «Хроніки Нарнії», так, читала.
Льюіс. Мгм.
Дуже класна дитяча книжка, е, прикольний.
Ну, таке я, це фентезі, то я можу прочитати за лайки.
Ну, так. За лайки.
тридцять вісім. Поїздка до Індії, Форстер.
Ні. М, ні.
двадцять четвертий рік.
двадцять... Та який би не був рік, я просто... Ні.
Е, на дорозі Джек Керуак.
Читала.
Читала.
Да.
Про що це?
Про бітників американських.
Опять про бітників.
Опять про бітників.
Ну, вбити пересмішника.
Читала.
Я теж читала.
Дуже класний твір.
Угу, класно, так.
Біблія.
Читала.
Чому цікаво аж на сорок першому місці?
Біблія? Ну, типу, це, кни...
Уяви собі. А,
це ж все ж таки книги обов'язкові до прочитання. Може, не всі вважають, що її прямо обов'язково читати.
м, цікаво.
Хоча навіть якщо є люди нерелігійні, то там е, це ж все одно її можна сприймати як е, ту літературу, типу міфи, легенди, щось таке приблизне, це базова культура світу.
Ну так. Звичайно. Однозначно. А Бхагавад-гіта, цікаво, тут є, або Коран.
Ні.
М.
Дуже вузьконаправлена. Біблія. Коран ні, а Біблія.
Але Біблія, вона аж на сорок першому місці. Мені я би хотіла поспілкуватися з тими людьми, які цей список складали все-таки.
Якщо ви хтось голосував за список бі бі сі, напишіть нам.
Механічний апельсин Берджес.
Ні. Я знаю, про що йдеться, але я не читала.
Я теж знаю її, але не читала. А я пробувала, але дуже тяжко мені було, що вона не пішла. Може, під настрій. сорок третій. Світло серпня. Фолкнер.
Ні. Ні в серпні, ні в січні, ніякого світла не читала там.
<laughs> Ніякого сонця. Душі чорного народу. Е, Вільям Едуард Бьоркхарт Дюбуа.
Ні.
Дюбуа.
Дюбуа. Це француз? У мене з французами погано.
Ну да, це, напевно, ж погано з французами, це, мабуть, про колонізацію щось, да?
Можливо, не знаю. Вообще перший раз чую, дев'ятсот третій рік. А взагалі, в мене з французькою літературою не склалося абсолютно.
Не склалося? Ні, ну мені подобається.
Я пробувала читати Гі де Мопассана, але...
Не пішло Сомерсет Моем, ні, мені подобається, в принципі, французи.
М-м.
А, так, Антуанетта, Широке Саргасове море.
М. Ні.
Джин Ріс.
М-м.
Мадам Боварі.
Так.
Так. Було справа. Втрачений рай, Джон Мілтон.
Ні.
тисяча шістсот шістдесят сьомий рік.
Ні.
Цікаво. Хочу почитати.
Ні, ні, ні.
сорок восьмий. Анна Кареніна. Опять льве, Люшечка, Львешечка.
От Анну Кареніну я не читала.
Я читала.
Ха-ха-ха, а я ні. Зараз цим, <laughs> зараз пишаюся.
Заставляли, заставляли, Іра.
Не читала. Просто насправді, якщо так посудити, її не треба читати, знаючи, ну, такий спойлер.
Змушувала.
Ну, як її читати?
Спойлер.
<laughs> Просто,
Просто крилаті фрази.
просто жінка кинулась під поїзд. Ну, треба читати, щоб це знати.
Сюжет саме, ну, дуже інтригуючий.
Да.
сорок дев'ять. Гамлет.
Так, Гамлета читала Шекспіра.
Даже Подерв'янського слухала.
М?
Даже Подерв'янського слухала. <laughs> Нову інтерпретацію. п'ятдесят. У, половина списку. Король Лір. Шекспір.
Читала, так. Король Лір теж.
Читала. Отелло, Шекспір. Пішов Шекспір.
Отелло не читала. Я не читала.
Я читала нуль п'ять. І сонети читала і вчила навіть на пам'ять.
Сонети так. Просто, просто тут сказано сонети, нам вже не сказали, скільки конкретно, скількось ми читали, так.
Ну, сонети я любила. Я взагалі поезію дуже люблю і Шекспіра прям вивчала на пам'ять. А ну, давай подивимося. Раз, два, три, чотири. Чотири в списку з п'ятдесятого по п'ятдесят четвертий, да? Ні, ще з сорок дев'ятого по п'ятдесят третій Шекспір.
Шекспіра. Супер.
Окей. Листя трави, Вітман.
Ні, Вітмена не читала.
Пригоди Гекльберрі Фінна.
Я читала пригоди Тома Сойера.
А Гекльберрі Фінна ні?
Це ні.
Не можемо зарахувати туди.
Напевно, ні.
Напевно, ні.
М.
нуль п'ять.
нуль п'ять.
А, Кіплінг, Кім, Кім, я не читала.
Так. Я читала.
Франкенштейн.
Читала.
Мері Шеллі читали. Пісня Соломона, Тоні Моррісон.
М, Ні.
Я ні. А, Пролітаючи над гніздом зозулі, Кен Кізі.
Так. Це про психушку?
Так, психушку тут без книга, яку, да, яка допомогла мені з вибором професії. По, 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 по кому подзвін, по кому дзвонить дзвін, Ернест Хемінгуей.
Так.
Не люблю Хемінгуея, але читав.
Не любиш Хемінгуея?
Не знаєш, не люблю. От скільки не пробувала полюбити, не змогла.
Чого тобі не подобається унилий мужик, який п'є і намагається переспати з жінками Пікассо?
Не подобається. Ні. <laughs> Так, він якось так довго все це робить.
<laughs>
Якось томно дуже, не знаю. І якось така в нього меланхолічна дуже все стиль.
Ну так, мені подобається Хемінгуей.
Мені більш динамічний подобається.
Він такий.
Ну, я його поважаю, але...
А, у нього свій вайб.
Так, в нього однозначно свій вайб, я його поважаю, але прям любити ні. Номер шістдесят. Бій, бійня номер п'ять.
Або Хрестовий поход дітей я читала, так.
Курт Воннегут. А це ж фантастика?
Ні.
Ні?
Це про війну.
Mm. А «Колгосп тварин» Джордж Орвел.
Так.
Чекай, в нас же ж було вже. А, шістдесят.
Орвел дев'яносто четвертий був, а тепер Колгосп тварин я теж читала.
Угу. Угу. А «Володар мух». Ні, але хочу почитати.
Я читала. Ставлю п'ять.
Е, шістдесят три. Холоднокровне вбивство. Труман Капоте.
Ні. Труман Капоте було би добре, але я не читала.
Не читала. Золота зошит?
Золотий зошит, мабуть.
Золотий зошит Доріс Лессінг.
Ні.
А в пошуках втраченого часу шістдесят п'ять.
Пруст. Ні. Хоча дуже хотіла. Але це, це такий талмуд більше, ніж Уліс.
шістдесят. Більше, ніж у лісу. Ну, я так до лісу готуюсь морально. шістдесят шість. Глибокий сон. Чандлер.
Ні.
Пішли ноліки. шістдесят сім. Коли я вмирала, Вільям Фолкнер.
Ні.
шістдесят вісім. І сходить сонце.
Читала.
Читала теж. шістдесят дев'ять. Я Клавдій.
Сини і коханці. Д Г Лоуренс. М, Тоже ні.
Не читала і не чула.
Не чула абсолютно. Вся королівська рать. Роберт Пен Уерон. Ні, ні. Абсолютно йдуть якісь твори, які я не чула, не читала.
Та.
Ну, але, але бачиш, це, зазвичай це іноземна література, можливо, ми просто не володіємо, да, не іноземці, і ми поза контекстом.
Якийсь специфічний. Угу. Не іноземці.
Так. Далі. Йди віщуй в гори.
Ух ти.
Або з го-, а, вибачте, йди віщуй з гори.
Мені назва подобається. А з гори.
Не в гори.
Ну, і в гори, і з гори. Віщувати, ну цікаво.
Йди віщуй з гори Джеймс Болдін.
Вже цікаво.
Нічого мені про це не говорить, тому ставлю Павутина Шарлотти Уайт. Я читала в дитинстві Павутинка Шарлотти про дівчинку.
Я ні. Я дивилася мультик. Зараховується?
Ні. Так. Серце пітьми Джозеф Конрад.
Чого ти на мене дивишся? Я тільки Кінга <laughs> люблю з пітьми. Ні, ну що ви наші.
Я теж не читала.
І світ мовчав Еллі Візель.
На, не знаю, не чула.
Ні, не знаю нічого.
І не соромно.
Кролик біжить. Джон Ад...
Та, та, обожаю Апдайка. Угу.
Ти любиш?
Люблю.
Не читала.
Став нуль п'ять і читай.
нуль п'ять.
Занось собі в список, вішліст.
Добре.
Я цього в фентезі, а ти Апдайка.
Добре, домовились. За скільки лайків я можу прочитати? Ну, хоча в мене нема з цим, я, да, я прочитаю.
Проблеми.
Це ми маємо продати, да, це ми маємо продати для Наталки фентезі.
<laughs> Скажіть, що прочитати, я прочитаю.
За скільки лайків?
А який твій ти жанр, жанр не любиш?
Жанр. Ну, мені не подобається оці романи-літописи, де Остап народився, Остап жив, Остап помер.
Угу.
Оці, да, са...
Саги такі, да?
Хоча сімейні саги мені подобаються, Будденброки мені дуже подобаються.
Я люблю сімейні саги. Я біографічні дуже люблю романи.
Вік невинності, Уортон.
Ні.
Ні.
Не популярно зараз.
Тоже. Випадок кравця, Філіп Рот.
Мгм.
Американська трагедія, Теодор Драйзер.
Так, так.
Так, в трьох томах американську трагедію про того хлопця, якого, який закінчив на великий спойлер.
Мгм. Так.
Це не спойлер, книжка написана в двадцять п'ятому році.
Я думаю, що за, за спойлер тобі навіть подякують, бо коли ти сказала, що три тома, <laughs> то люди будуть раді почути.
Там хлопця страчують на електричному стільці в кінці кінців.
Мгм.
Так, читали Теодор Драйзер.
Отже, у нас результати нашого
Результати нашого дослідження, наших підрахунків – це наш подкаст сьогодні із ста балів, із списку сто, топ сто книжок, який має прочитати кожен. Це тридцять дві книги ми прочитали.
третину на двох.
Третину на двох. двадцять одну книгу ми прочитали обидві, а, а одинадцять хтось одна з нас.
Одинадцять. Хтось одна з нас.
Так от, ми можемо офіційно заявити, що ми не начитані, <laughs> але це не важить.
Ну так.
Насправді, я читала термін начитаності. Термін начитаності – це коли ми дев'яносто або вісімдесят відсотків, ну, тобто більшу частину своїх знань ми підчерпнули з книжок. Тобто тільки тоді ти можеш вважатися начитаною.
Ну, я думаю, що так і було.
Але це неможливо, напевно, в житті, тому що ти свій досвід формуєш із якихось інших речей, не тільки з книжок.
Я думаю, що це також застаріла трошки методика, тому що, наприклад, от, е, м, ти коли вчилась, я не знаю, були вже а, доступні там інтернет е, і такі електронні.
Ну, вже наприкінці мого навчання, я би сказала.
А в мене перший комп'ютер появився, коли я писала дипломну роботу, тобто це м, дві тисячі третій рік.
Ну, а у мене на першому курсі інституту.
Ну, тому, в принципі, я вважаю, що в бібліотеці я просиділа там все своє навчання шкільне, університетське.
Ну так, я теж дуже багато читала, тому
Тому, да, ми, нашому поколінню, я думаю, що можна цей індекс начитаності е, Сказати, що він
Сказати, що ми начитані. Але стосовно цього списку, насправді вони всі дійсно дуже відносні.
дуже відомий.
Половину з цих книжок я не знаю і не думаю, що якійсь людині з іншої планети я би радила дивитися на ці списки.
А свій список, який ми прочитали і який ми хотіли б прочитати, ми його додамо в коментарі.
Так, ми додамо в описі до цього відео наш топ список, який ми хотіли би, щоб ви всі прочитали, достойні книжки.
Рекомендували б.
Да. А ви, в свою чергу, пишіть в коментарях книжки, які ви читали, які хотіли би почитати. А ще напишіть, будь ласка, якщо з цього списку хочете, щоб ми щось для вас розібрали. Можливо, є книга, яка вас зацікавила, і ви хотіли би, щоб ми розказали вам про життєвий сценарій персонажів цієї книги, і ми обов'язково це зробимо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Па-па!